Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі у блозі Чудеса світу. І сьогодні я розповім про найдивовижніший, красивий і східний храм Туреччини у Стамбулі АЙЯ СОФІЯ. АЙЯ СОФІЯ вважається одним із найбільших шедеврів світової архітектури. Архітектура мечеті АЙЯ СОФІЯ – гармонійне поєднання османської та візантійської манери.
Та перед цим, як потрапити у мечеть АЙЯ СОФІЯ, біля неї розташовані спеціальні краники, у яких можна умитися та помити ноги.
АЙЯ СОФІЯ перекладається з турецького Собор Божої мудрості, Софія Мудрість. Собор Святої Софії був побудований за наказом візантійського імператора Юстиніана Першого. Був уже третім собором на цьому місці. Імператор Юстиніан не шкодував коштів на будівництво і навіть спланував підлогу з чистого золота. Коли він увійшов до нового храму, вигукнув: «Я перевершив тебе, Соломоне!» Собор – найбагатші збори візантійських мозаїк. Колони АЙЯ СОФІЯ привезли і встановили окремо. Порфірові запозичені з храму Сонця в Римі, а мармурові та зелені у храмі Артеміди в Ефесі.
Також в АЙЯ СОФІЯ є колона, що плаче. Віруючі вважають, що вона виточує цілющу воду. Понад тисячу років АЙЯ СОФІЯ була головною мечеттю Константинополя, а також була православною святинею. Собор був варварськи пограбований і не турками, як можна було подумати. Константинополь був взятий візантійцями з четвертого хрестового походу, а пізніше був захоплений турками на чолі з Мехмедом Другим Завойовником. А я закінчую свій блог «Чудеса світу» про мечеть АЙЯ СОФІЯ у Стамбулі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити сповіщення про нові відео. Та до зустрічі в нових чудесах світу.